Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги міні-трактори Шифенг, усі їх різновиди. Ось. Чому їх люблять, чому їх не люблять. Ось, чи замінить він реального міні-трактора на три циліндри, чи все ж таки ремінь, це досить таки погано. Ось, давайте оглянемо. Тут ще, до речі, Титан ес еф двісті сорок чотири і а, що це? Д В тридцять п'ять є. Але це потім. Давайте подивимось. Це в нас Шифенг двісті сорок чотири бі еф у. Він, бачите, є, е, повнопривідний. Ось. Із трьохточкою. Також такий самий, е, зелений, е, синій, а це двісті сороковий ел ер. R у нас позначає, що радіатор у нас встановлений спереду. Ось. А в тих також він уже спереду. Але тут є тільки задній привід. Ось. А в цих моделях тут, бачите, потужніші листи ресор ідуть. Тут вони менші. Ну і, в принципі, візуально ось такі є відмінності. Давайте розпочнемо огляд з цього. Двигуни в них всі одинакові. Це одноциліндровий дизельний двигун ес еф сто тридцять вісім дефіс два. А, потім, по розміру гуми, задня тут у нас сім і п'ять на двадцять встановлена, передня шість на дванадцять, бачите. А, тобто є задні противаги, передні, ось такий моноблок противаг. На цьому ж, е, колеса в нас мають бути більші шість на шістнадцять передні, м, та задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Тобто це вже повноцінне міні-тракторське колесо по величині. А, тут по, а, передній підвісці, бачите, ресори один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім листів. Ось. А, вимикач маси знаходиться ззовні, не під капотом. В принципі, добре. А, видає, видає, ну, як з-, а, в загальному на максималках своїх двадцять чотири кінських сили, сімнадцять і шість кіловат. Такий двигун, такий агрегат. Ось, і з повним приводом, в принципі, він може замінити звичайного міні-трактора з трьохциліндровим двигуном. А, тоді в ньому є, а, регулювання, а, задньої колії. Ось, можна змінювати нібито ширину. А, в нас є трьохточка, яка витримує до чотирьохсот кілограмів, вал відбору потужності і ось таке причіпне вухо. А, бачите, ось циліндр, який піднімає цю трьохточку. Досить просто аналогово зроблено, все зрозуміло, обслуговувати можна.
А тут ще є встановлена і, бачите, вже виведена розетка під причіп, тобто лише підключать. От такі лед повторювачі, простенькі, взаємозамінні, тобто можна, якщо один розбився, купити один і поміняти, і в принципі неважливо, лівий чи правий тут. Це, до речі, плюс. Також коробка передач у нас на чотири передачі плюс один задня. Є повишення, звичайно, і понижені. Ручний газ у нас тут на колісі кермування. Рульове тут на всіх міні-тракторах цих іде механічне, навіть з повним приводом. Ось. По приборній панелі в нас є температура охолоджуючої рідини, амперметр і безпосередньо тиск масла, який у нас є. Дивимось далі. Це в нас важіль, який при запуску зможе допомагати а, запускати даний агрегат, коли, наприклад, холодно чи а, в нас, а, можливо, трохи підсівший акумулятор. А акумулятор — це в них маленька проблемка, ось тому що вони не завжди досить таки потужні, щоб запустити е, міні-трактор. Ось. А, по салону. Це звичайне сидіння на салазках, тобто без регулювання спинки, воно, бачите, на таких пружинках іде, на всіх моделях воно ідентичне. По фарбуванню, до речі, ел ка пе в них непоганої якості, тобто серед міні-тракторів то дасть фору. В принципі, це є один з плюсів Шифенга. Ну і він зазвичай буде завжди дешевше міні-трактора з трьохциліндровим двигуном. Ось. Хоч це і ремінь, але а, з пробуксовками, з усім лихом, типу тут вже інженери постаралися, і а, навісні механізми, які чіпляють на міні-трактори, вже на нього також а, досить таки підходять, бачите. А вони ще є також, звичайно, з повним приводом, а заднім приводом, потім є радіатор спереду, радіатор збоку. Ось, тобто на будь-який смак, в принципі, встановлюють на них також козирки і навіть кабіни до них роблять, тобто доукомплектовують і, в принципі, ходять. Наприклад, ось таку Ось такий навіс, на нього можна встановити, в принципі, як і на будь-який трактор, який, в принципі, буде а, додатковим підсиленням а, безпеки. Ось. І також а, захистить від дощу, от прямого сильного дощу він вже може вас захистити і ви сильно не намокнете. Також погляньте. Тут у нас а, це у нас увімкнення аварійки, це заднього а, ліхтаря світла. Ось коли здаєте назад, наприклад. А, також е, управління світлом, ось така звичайна поворотний механізм, який також є і поворотниками. Тобто по електриці тут все є. Місць для а, номера з підсвіткою тут, на жаль, немає, але все ж е, ним можна їздити по дорогах, тому що весь комплект світла тут є. І, до речі, фари тут передні звичайні, галогенні, що стосується і так само поворотів. Тобто тут це є трохи більш надійним, тому що лампочку замінив, поставив, в принципі, яка підходить сюди, і горя не знаєш, тобто нічого паяти не треба, все досить просто, аналогово розбирається, збирається. Давайте покажу під капотку, що не так. О, все відкривається. Дуже добре підігнаний капот, бачили, аж прикипів. А, це в нас поплавок охолоджувальної рідини. Зараз уже холодно, тому вона тут не залита, заливається антифриз уже тільки. Ось сам радіатор спереду і також є вентилятор з охолодженням, а, сигнал, вимикач маси. А, тут безпосередньо заливається заливна горловина для масла. Бачите, з'єднання, які тут встановлені електрофішки, так би мовити. Сам маховик. Ось є тавотниці, бачите, добре все змащено. Так як тут рульове механічне, дуже багато таких е- з'єднань, тому змащувати треба пильники на коробці. Їх також бажано слідкувати за ними, змащувати, щоб вони були цілі і постійно. Ну і що стосовно фар, я казав, ось тут розбирається, вони витягуються вперед і можна заміняти все, що завгодно, без великих таких проблем.
Вихлопна у нас вище водія, це вже плюс. Ось бачите, такий теплокожух є, теплозахист тут є, щоб не обпектися. А по повітряному фільтру, фільтру він тут з масляною ванною. Але от бачите, він такий маленький. В принципі, можна зробити його вищим, більшим, і тоді е, міні-трактор буде менше їсти пилюки в роботі. І, в принципі, це скажеться позитивно на двигуні, ну і його а, строковій експлуатації. А хто на них, можливо, робив уже капіталку, хто перебирав цей двигун, напишіть в коментарях ваш відгук, що там взагалі було. Тому що відео, де роблять там капіталку чи його обслуговують, досить мало на Ютубі. Ось, ну, це показник того, що він є доволі надійний. Ось. І його дуже так багато і довго не лагодили. Оце такі шифенги є в наявності, стоять на стоянці. В принципі, відправка по Україні безкоштовна. Ось, оплата при отриманні тільки тому. Телефонуйте за номером. Ось, дякую за увагу, ставте лайк.